Мікс хлопчик OVS, дуже класний лот. Буде десь від півтора рочку. Так, тут будуть водолазочки. Водолазочки — це така штука, що зараз актуально буде. 5-6 рочків, є такі старших, 7-8 такі прикольні. Так, ці теплі 2-3 роки, набір штанів спортивних. Далі такі теплі 18-24. Такі будуть 18-24 теплі. І набір штанів теплих буде на розмір, так, 2-3 роки. Такі класні. Ось, бачите, на баєчці теплюсінькі. Так, 3-4, 8-9. Спортивний костюм. Він іде повністю теплий, такий на флісіку. Такий. Так, штани спортивні, тут всі будуть теплі. 8-9, класнючі, такі теплющі. А, ну тут такі марвел, єдине, що буде по двониточку. 7-8, светрик 8-9. Дуже класні джинси. Такі, бачите, з карманами. Хлопці зараз люблять, це дуже класна модель така. Далі штани будуть теплі на підкладці 5-6. Дуже класні такі, більш зимові варіанти вже йдуть. Байва рубашечка. Так, це у нас що? Теплі штани спортивні на 10-11 років. Також йдуть на байці, дуже круті. Так, 7-8 років паркерського періоду. Також теплі, такі класнючі ще. Светрик 4-5, 5-6, такі прикольні. Бачите, на хебешці з такого кольору класного якраз на хлопців. І ще одні такі теплі. Вони прямо на такій підкладці йдуть 5-6. Супер. Так, спортивочки теплі. Це у нас розмір 14-15 підліткові. Ці також будуть 13-14, але теж теплі. Так, светрик, на двониточку такий регланчик, такий худі. Цей буде теж на утеплення. Далі на двониточку, правда, такі одні є ще. 11-12 такий стрілячий піджачок. Далі 10-11 такі класні штани. І така рубашка джинсовка 12-13, можна під будь-яку футболку білу, або просто під рубашку, або взагалі весною як окрему курточку носити.